Всім привіт! З вами Кіріто, і це 13 серія не по... Ой, яка 13? 12? Це 12 серія моїх пригод. Не повірте в що? Don't Starve! Як бачите, ми такий бородатий суперкрутий дядько. О, да, я продовжив знімати своє супер залагане відео. Вот. І я сам не пам'ятаю, що і де, як тут. Але у мене супер охрененна, густа, крута, довга борода. І це вже 13-й день. І це все дуже круто. Так, от, ага. Мені. Так, вулик. Що ми будемо робити в цій серії? Я навіть не знаю, що ми будемо робити в цій серії. Можливо, щось відкривати, робити, крафтити, майструвати. Я навіть не знаю. Так, ні, пастку ми не будемо відкривати. Я би хотів зробити якусь ліпшу ферму. Да, от щось мене так поперло на якусь ліпшу ферму. І так от ферма. Отака от. А щоб її відкрити, нам треба дофігіща цього всього. Окей. Так от, все добре. І хі-хі-хі. Давайте візьмемо це в руки. І вот. Що нам робити? Треба збирати всякі штучки, так що прямо зараз мені треба щось повикидати або в сундук поскладати. Вот, я дуже давно не знімав Don't Starve. Ой, я Q нажав по привичці. Йопслі. А, да, вот все таке. Вот. І я би хотів скрафтити більше сундуків, то есть хоча б два. Це би було досить круто, не знаю. А от, ні, в ньому ще меду нема. І я, ні, в принципі, я би хотів скрафтити, знаєте що, зі зброї оцю от штучку відкрити 100. 100, 100, 100. Я думаю, ми будемо кидати туди, не знаю. А, точно, прямо зараз ми підемо добувати оці от такі от паростки від цих рослин. Так, але зараз оце ми викинемо. Сундучок. Що у нас є в сундучку? А, він у нас пустий, так що ми нічого не будемо викидати. Так, от, значить, наоборот. Ой, я його закрив нечайно. Ми сюди поставимо оце от. Один вугілля, павутинку. Оце от у мене немає. Ага. Значить. <laughs> Ой, тут це, все. Ага, дерево, наприклад, сюди ще поставимо. І що ще? Все, в принципі. А, ну і я думаю, одну вірьовку. Я не знаю, на що мені одної вірьовки. І все, вот. Я думаю, в принципі, треба навіть заскрінитись. Так, секунду, я забув, як заскрінювати. У мене в фрапсі можна ще й скріншоти робити. Ага, F10, окей. Значить, нажимаємо F10 і робимо скріншот. Опа, і тако ще один. І збоку. І з цього, давай, отак. І отак от. І отак от, бородатий. Прям фотомодель. Так, дротики. Угу. Ага, все, так от. Ага, скрафтим це. Ну, скрафтим це. Отак. І все, і йдем. Підем, підем, підем на оцю от частину цього всього. Вот. От так от. І що, оба заяць, какашечки всякі. Що тут у нас? Ага, тут ви ж тут теж, типа, ну, типа, не ростете, то есть живете. Збирай оце, що ти викопав. Ні, тебе я. А ну, в принципі, вб'ю. Я вже забув майже, як грати в Don't Starve. Отак от. Все, голод собі відновили і йдемо викопувати оце от все. То, що тут я ним навіть не користуюсь. А так от і позбираю, і паростки буду мати, тобто лямпочки. От. От, але оце от якось так криво заспавнилось. Дивно досить. Отак от, все, вбити його. Опа, і пробувати його вбити. Ей, так нечесно. Отак, все, викопаємо всю траву, все, все, її тут не треба. Вона тут бесполезна. Бо я хочу собі відкрити супер офігенну ферму. Так. Угу. Так от. Викопаємо це все. І хе-хе.
В бік, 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 бік. Це, по-моєму, якась, не знаю, суха трава, не знаю. Ладно, це суха трава. Привіт, буйвол. Ну як ти тут без мене скучав? Я так давно в гру не заходив. Я знімаю третє відео підряд, тобто я зняв два відео Майнкрафту по сфері Survival. І зараз знімаю оце третє Don't Starve. Вирішив зняти так і 12 серію. Отака. Ні, бик, не стій тут. Блін, як я буду обережненько, треба якось так збирати, щоб його. Опа, все добре. І хі-хі-хі-хі-хі. Ага, це золоті речі, да? А, ну да. Так, і я би хотів піти відкрити ще чуть-чуть карту, але це вже пізніше. Так, я всю траву не викопав. Ладно, пофіг. Я думаю, в принципі, це і 10, що я викопав, 12, що я викопав, стане. Це в нас 10 на 2. Це в нас скільки? Це в нас 200. І ще 2 на 20. 2 на 20 це в нас 2 на 20. Скільки буде? Та 40 буде, напевно, ні. Окей, ладно. І хі-хі-хі. Давай. Ну, кидай. Блін, ну це так не подобається. В Майнкрафт такого ніколи не було. Давай, давай, кидай. Є, нарешті. Ти це зробив. Так, я би хотів виробити оцей весь свій ліс, напевно. Не знаю. Вже 150, 170. Зараз буде 190. 190, зараз буде 210. Зараз буде 230. Зараз буде 250. Зараз буде 270. Зараз буде 290. А зараз буде відкривання нових речей. Так, от ферму відкривайся. Все, ми його відкрили. І прямо зараз я хочу її скрафтити. Так, от нам треба назбирати какашечок. О, кролик спіймався. Ну, в принципі, це й добре. Так, от нам потрібно 6. 1. 2.
Так, от 3 вже бачу. 3. Так, ага, от 4 і 5. Оба! Це 4 за раз. Що за херня? 4 за раз. Окей. Опа. Я щось знайшов. Це то, що я не позбирав, напевно, побрив в попередній серії. А от це я не знаю, що з цим робити. Я, напевно, це з'їм. Щось я погано чувствую. Що це буде. Ладно, пофіг. От все, я думав, мені ХП відніме, або ще якась фігня. А ладно, але, блін, 4 какашки за раз. Напевно, гарно бик, не знаю, поснідав. Чи ще щось так, от все з'їж це. І отак от все, йдемо. Так, я от думав напасти на деревню свиней. Або якусь одиночну свиню знайти, типа, її напасти. Її напасти. <laughs> На неї напасти. Так от. Тепер беремо камінчик і робимо цю от ліпшу ферму. Вот, все, є добре. Я думаю, буде вона десь отут. Вот, все. І зразу ж ми сюди посадимо насіння. І подивимося, чим же вона ліпша. І от так от. Опа. Плоди тут виростають відразу. І це дуже круто. От. От, і мені ще порадили зробити ще один вулик. Тобто зробити ще багато вуликів, і щоб вони мене захищали. Ну, в смислі захищали. Тобто бджоли вони захищають, а мені здається, що тут забагато бджіл вже якось. Скільки їх, по-моєму, 4 мало бути, а їх набагато більше. Знаєш, їх тут 1, 2, 3, 4, там 5, 6 як мінімум. І ще там за деревом можуть бути. А от так ліпше. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, от 6. О, і тут насіння. Так що от, прямо зараз, я думаю, ми підемо відкривати територію і шукати, напевно, ще один вулик. І, ага, у мене є ще одне насіння. І ми його посадимо. І ми його виростимо. Виростимо. От і ще одна кукурудзка. Окей, я надіюсь, ніхто не прийде її не з'їсть. Хоча її, напевно, хтось прийде і точно з'їсть. Я в цьому впевнений. Так, і я би сюди хотів поставити щось зробити. Отак, отак, і нехай буде отак і отак.
Все, давай. Cook і хай готується. Так, а поки що я би хотів піти, так, цей похідний рюкзачок свій знімаємо. З їдою. Ну, дропай його вже нарешті. Ну що ти? Ну, дропни його. Ну що ти його не викидаєш? Ну що це таке? Ой, секунду, я вибачаюсь, я просто відрижку зробив. А, ну, дульку там, я вже не встигну. Ну, ти його вчасно ще так дропнув. Цілий день його дропав. Молодець. А в мене є що палити. О, ладно, будемо траву палити. Я знаю, що в мене там є цей дрова. А в принципі, я би зараз порубав дерева. Все, я буду рубати дерева. І скрафчу собі, напевно, ще один сундучок. Так от. І давай. Ну що ти так довго? Так от. Це дерево я не буду його, типа, так нищити, бо з нього перетвориться, типа, цей. Ну, воно перетвориться в маленьке молоденьке дерево. І коли воно виросте, я його зрубаю вчасно. Отак от. І давай, ну, що воно так довго, блін? Ні. О, добре. Що ти його не зрубав? І давай, в нас буде багато дерева. Ще пеньки викопаємо, це взагалі буде дофіга дерева. Ну, блін, воно так довго якось це все робиться. Топором, вроді би, але довго. В Майнкрафті це набагато швидше, але в Майнкрафті ти не рубаєш зразу все дерево. Ти рубаєш тільки один блок. І це печально. Зламався топор, окей. Ну, скрафт собі ще один, не знаю. Вирішуй проблему. А он так от. Так, це маленький я пізніше зрубаю. О, суп зробився. Це, напевно, у нього максимальна борода, чи ні? Чи вона ще більше буде рости? В принципі, я не хочу бути таким з бородою, він мені якось без бороди більше подобається. Так що, напевно, я її побрию. Хотів сказати пострижу, але вона не стрижеться, вона бриється. Так от. От і ніч настала. Треба би було це все позбирати, напевно.
Напевно. Так, стоп, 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 давай. Вогонь. Підпали його. Це дебіл якийсь. Та підпали його. Ні, не дропай. Де дерево, йоперний театр. А, ні! Ні, трава, що можна підпалити? Що за херня? Ні! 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 Ні, треба тікати. Ні, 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 ні. Ні, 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 я буду бігати по колу і втік. Ну, блін, я вмер. Йоперний театр. О, невже я дойду до неї? О, все, круто. О, і чуть-чуть до нього дійшов. Ладно, давайте в меню. Ми прожили 12 днів. Ладно, і напевно на цьому я закінчу серію. Серії ще будуть. А в принципі, не в гейм. І грати ми вже будемо за неї. За неї, так от все. Прямо зараз я не буду знімати, як я за неї граю. Того що от, того не буду. Ну, але ми будемо грати за неї. Це вже ліпше. Так що. А, от світ той самий, так що, ладно, все, ми починаємо це все збирати. І продовжимо вже в наступній серії. Я надіюсь, ви будете і дивитись. І всім па-па, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Добавляємося в групу, яка була у всіх моїх попередніх відео, але не в цьому. І всім па-па!